Якщо у вас від слова Notion біжать мурашки і у вас відразу картинки суперкрасивих оформлених дашбордів, картиночок із Пінтереста, не хвилюйтесь. В цьому відео я вам дам базу, буквально півгодинки, і ви зможете користуватися цим інструментом без проблем. Тому що правило просте: для чого нам витрачати купу часу і вчитися, як оформлювати якісь бази даних, якщо ми просто можемо взяти готові із шаблонів, які для нас створили інші раніше. Що ж, єдине, що вам потрібно зробити, щоб почати користуватись Notion, це зареєструватись в ньому. Ну і все, відео можна завершувати, але давайте я все-таки вам розповім базу, як це виглядає і як почати дуже швидко користуватися цим інструментом. Отже, перше, що ви побачите, коли зайдете в Notion, це сторінку Getting Started. Тут у нас міститься база, що вам потрібно зробити, щоб почати користуватися англійською, відповідно. Тут розповідається, що ви можете вже почати щось писати ось тут, можете підсвічувати текст, можете додавати сторінки, календар, користуватися AI-шкою і використовувати різну інформацію, яка тут наведена, щоб зрозуміти, як користуватися Notion. Але давайте я вам розповім це за 5 хвилин. Отже, що потрібно розуміти при використанні Notion? Ми бачимо ось тут зліва таку панель. Ви можете уявляти це як папки на вашому комп'ютері. В кожній папці може бути кілька папок, в тих папках інші папки, файли. Тобто тут, по суті, так само. Зліва ви можете бачити ваші основні, скажімо так, папки або файли, і в них ви вже можете створювати інші. Давайте я покажу вам, як це виглядає. Тобто, коли ви нажимаєте на плюсик, ви бачите тут білий фон. Давайте допустимо, що ми хочемо використовувати Notion для ведення щоденника. Ми вводимо щоденник. Ми можемо відразу додати якусь іконку, можемо додати якийсь кавер. Ви можете використовувати той, що є в Notion в бібліотеці, можете завантажити свого комп'ютера, як вам захочеться. Що ви можете робити? Ви можете безпосередньо друкувати, це отут у нас по замовчуванню. При натисканні на плюсик ви вже бачите більше опцій. То ми можемо з вами створити, наприклад, заголовки. Створимо заголовок першого рівня та створимо заголовок другого рівня. І що ми можемо побачити, що ось тут у нас з'являється відповідна ієрархія, яка допоможе вам легше орієнтуватися в документі, якщо у вас дуже багато, наприклад, тексту. Крім тексту, ми можемо додавати різноманітні списки, to-do лісти, toggle list – це коли ми можемо, наприклад, його розкрити, і тут буде інформація, ось, щоб зекономити місце. Також ми можемо додавати сторінку додатково, я вам це трішки пізніше покажу. Можемо додавати callout, це, відповідно, якась така примітка, яка буде виділятися з-поміж інших. Також ми можемо додавати цитати, таблиці. З таблицями дуже легко працювати, бо ми можемо ось тут додавати колонки, додавати рядки, і це дуже легко виглядає. І переміщувати, відповідно, цю таблицю, куди ми захочемо. Тобто кожен блок, який ми створюємо, ми можемо переміщувати по нашій дашборді, як нам заманеться. Це дуже зручно. Що ми можемо також робити? Додавати розділювач. Це прикольно, якщо у вас потрібно, наприклад, поділити якісь блоки інформації між собою. Ми можемо додавати також якісь посилання на інші сторінки, на сторінки ось тут, щоб далеко не ходити, не шукати. Це інформація по Notion AI, він повністю у нас не є безкоштовним, то використовувати його функції в повній мірі ви зможете лише в платній версії, тому я не буду його розглядати детально. Ви можете також користуватися медіа, тобто завантажувати зображення, відео, аудіо, вставляти файли із вашого комп'ютера. І відповідно в Notion у нас є таке поняття, як база даних. Тут ми говоримо про таблиці, про якусь борду. Ось давайте створимо. Ви розумієте, на що це схоже, на Trello. Тобто все, що можна в Trello, можна і, відповідно, я вважаю, в Notion. Тому, коли ми говоримо про бази даних, крім якихось дашбордів, ми бачимо таймлайни, бачимо якісь чарти, календар. До речі, дуже прикольно, що календар ви можете синхронізувати із своїм календарем Google. І тут, відповідно, будуть відображатися ваші події. І це дуже зручно. Ну і давайте я вам покажу, як створювати сторінки. Щоб створити сторінку, ми нажимаємо на плюсик. Тут у нас буде сторінка або ось тут, або ось тут. І ми вже потрапляємо на знайоме полотно біле. Та? Давайте ми ведемо сторінка 1, щоб нам було легше її потім знайти. І ми бачимо, що вона створена у нас під щоденником. Що це означає? Тобто вона у нас буде міститися ось тут, в оцій нашій папочці щоденник. Щоб було легше, ось тут ми можемо розгорнути. Бачите, наша сторінка 1. Ми можемо перемістити ось це наверх. І якщо ми не хочемо, щоб наша сторінка була під щоденником, а жила своїм окремим життям, ми можемо її, відповідно, сюди перемістити. І ми бачимо, що вже в щоденнику у нас нашої сторінки немає. В цій сторінці ми можемо створювати ще одну сторінку, потім ще одну. Ось таким чином ми можемо виділити текст. І тут, крім ось цих інструментів для тексту, ми можемо у нас перетворити його ось, бачите, в сторінку. І що ми бачимо ось тут? Ми бачимо, що у нас сторінка 2 під сторінкою 1, а сторінка 3 під сторінкою 2. І також ми можемо це рухати, як нам заманеться. Це дуже зручно, щоб організувати свій простір. І також, що круто в Notion. В Notion ми можемо скористуватися темплейтами. І темплейти, вони у нас є як платні, так і безкоштовні. І безкоштовних досить багато. Давайте спробуємо, наприклад, знайти темплейт нам для цілей. Ми можемо нажати на ось цей, наприклад, подивитися його перед тим, як додавати. Ну, допустимо, він нам подобається. Ми йдемо назад, додаємо його собі, він безкоштовний, ми його можемо без проблем собі додати і бачимо, що він у нас ось тут з'явився. Давайте, щоб він був зверху, ми його перемістимо в наш щоденник, перейдемо в щоденник і бачимо, що наш шаблончик уже тут. Що ми можемо зробити? Ну, наприклад, нам сподобалась ось ця таблиця. Лише ця таблиця, більше нам нічого не сподобалось із цього шаблону. Давайте спробуємо її скопіювати. Копіюємо, переходимо в щоденник, вставляємо її сюди. Бачимо, що наша таблиця Вставилася, і ми можемо з нею робити, що нам заманеться. Можемо додавати колонки, можемо їх видаляти і, відповідно, використовувати так шаблони. Тобто знаходимо шаблон, щось нам подобається, ми беремо блок звідти і, відповідно, вставляємо, куди його потрібно. Це дуже зручно. Також в Notion всі сторінки, які видалені, давайте, наприклад, щось видалимо, це нам не потрібно, ви можете у корзині відмінити видалення цієї сторінки, і якщо ви щось видалили ненароком, то ви можете це все відновити. Також дуже корисна функція, ви можете поділитися вашою сторінкою з кимось, ввести чиюсь пошту, скопіювати лінку, і ця людина зможе, відповідно, переходити на вашу сторінку, вставляти якісь коментарі, вставляти якісь зауваження, і ви будете працювати в одному просторі. Також щодо Trello. Я знімала вже відео про Trello, тому що я раніше використовувала Trello. Trello – це крутий старт, тому що там набагато легше можна зорієнтуватися, коли ти заходиш у свій робочий простір. Дуже легко, у вас є якісь дошки, в дошках ви можете створювати якісь списки, в них картки і все. На тому, по суті, базовий функціонал, який вам потрібен. В Notion може скластися враження, що вам потрібно набагато більше часу і знань, щоб це все організувати під себе. Ну і так, звичайно, якщо ви хочете використовувати суперкрасиві дашборди, то вам потрібно витратити на це трішки часу. Але якщо вам потрібні базові функції просто для ведення щоденника, ведення свого списку справ, організації цілей, є купа шаблонів, і вам не потрібно витрачати багато часу на те, щоб це все структурувати. Ну і плюс, якщо ви раніше щось вели в Trello чи використовували Google Диск, ви просто можете, щоб не переносити цю всю інформацію в Notion, скопіювати посилання, вставити в Notion, і у вас буде Notion як єдина база даних для всієї вашої інформації. І якщо вам потрібно буде щось знайти, ви просто перейдете на інший ресурс, і вам не потрібно буде все копіювати і вставляти в Notion. Це так зробила я. В наступному відео я вам покажу свій власний Notion, як я його використовую для організації цілей, для планування подорожей, для ведення щоденника. Тобто ви зможете побачити, як організований мій простір і, можливо, взяти якісь ідеї для себе. Дякую, підписуйтесь і лишайтесь зі мною.